Не знаю, чи ви чекали сюжетку по Star Citizen, але вона, схоже, що рухається до релізу. Cloud Imperium Games провели спеціальну презентацію по Star Citizen. На ній показали більше години геймплею Squadron 2042, яка являє собою самостійну сюжетну кампанію від Star Citizen. Кріс Робертс, відомий як творець серії Wing Commander, повідомив, що сюжетка Squadron 42 триватиме близько 30-40 годин. Команда розраховує випустити гру вже у 2026 році, тобто ще аж через 2 роки. Ну а якщо вам цікаво, скільки грошей на розробку Star Citizen було залучено на даний момент, то це вже понад 729 мільйонів доларів. Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. Unknown World офіційно анонсували Subnautica 2. У сиквелі популярного виживача головною зміною буде те, що сюди прикрутили можливість грати в кооперативі. А так на нас чекає абсолютно новий світ з новою історією, переробленим крафтом, новими механіками і купою нових фіч. Проєкт переїхав на Unreal Engine і стартує у ранньому доступі наступного року. Української поки в списку локалізації немає, але й оригінал її отримав не на релізі, а тому рекомендую долучитись до обговорення локалізації в Steam. Insomniac оголосили, що Marvel Spider-Man 2 завітає на ПК вже 30 січня 2025 року. Наразі її вже можна додати в список бажаного. Однак мушу розчарувати багатьох фанатів, адже студія також підтвердила, що якихось сюжетних DLC до гри не планується. Проте з масштабного зливу Insomniac ми знаємо, що студія також планувала самостійну гру про Венома, на кшталт тої, що було про Майлза Моралеса. І планувалась вона до виходу 25-го року. Що з нею і чи вийде вона насправді, невідомо. Щодо гри про Росомаху, то відомий інсайдер Кураказіс повідомляє, що Sony та Insomniac готують фанатам дати більше інформації про гру вже найближчим часом.
З мого невеликого розслідування схоже, що Sony готується показати деякі нові речі по Marvel's Wolverine. Мені важко сказати, коли це станеться, але я припускаю, що це буде цього року або на TGA, або на якомусь неанонсованому суперсекретному заході.
До інформації слід відноситись із скепсисом, але інсайдер доволі надійний. Українська кіберспортивна команда Na'VI стала чемпіонами турніру Intel Extreme Masters Rio 2024 по Counter-Strike 2, який проводився в Ріо-де-Жанейро. В фіналі їм довелось зустрітися з німецькою MOUZ. Вони виграли їх у 3 з 4 раундів. Після цієї перемоги Na'VI посіла перше місце у світовому рейтингу команд по CS 2. Для симулятора будівництва заводу Factorio вийшло платне доповнення Space Age, яке додає гору нового контенту в гру і зосереджене на космічній тематиці. Воно отримало 97% позитивних відгуків і коштує 300 гривень. Піковий онлайн гри на релізі доповнення перевалив за 91 тисячу одночасних користувачів. Сама ж гра має текстову українську локалізацію і демку для тих, хто ще вагається. Bungie і NetEase офіційно анонсували мобільну Destiny Rising. Це буде умовно безкоштовний рольовий шутер з кампанією, PvP, PvE та іншими режимами. На цьому, я гадаю, можна далі про неї не розповідати. На PlayStation для України став доступним Welcome Hub. Це така собі персональна сторінка з різними налаштуваннями і віджетами, де ви можете фон обрати, кастомізувати сторінку під себе, ну і так далі. Екранізація Until Dawn з рейтингом R вийде у світовому прокаті 25 квітня 2025 року. Оригінальна гра вийшла у серпні 15-го, а ремейк, де з'явилися немалі такі натяки на сиквел, буквально вийшов декілька тижнів тому. Думаю, у Sony є якийсь надійний план. Можливо, вони готують реліз сиквелу на честь десятиріччя або його анонс. А от у серіалу по God of War все не дуже. Sony Pictures TV та Amazon MGM Studios відправили серіал на повне перепрацювання. Шоуранер та продюсери покинули проєкт після завершення написання кількох сценаріїв для першого сезону. Із хорошого, Корі Барлог та Юмі Янг з Santa Monica Studio залишаються продюсерами. Але тепер до роботи над проєктом додали Рональда Де Мура, який буде сценаристом, виконавчим продюсером та шоуранером. Девід відомий своєю роботою над серіалами «Зоряний крейсер Галактика», багатьма ітераціями «Зоряного шляху» і дещо новішими проєктами, як ось «Заради всього людства», «Чужоземка» і «Електричні сни Філіпа Кей Діка». Іншими словами, Барлог – це круто, а Мур – це трішки тривожно. Руслан Тернок Саліков запустив Ukrainian Micro Visual Novel Jam, який стартував 25 жовтня і триватиме впродовж 10 днів. Основна відмінність мікроджему у обмежених ресурсах розробників. Це один спрайт, один фон, не більше 1000 слів тексту, один музичний трек, один звуковий ефект, один актор озвучання. Коротше, все по одному. Три перші місця отримують по 5 тисяч гривень, а за кожну відправлену гру організатори задонатять по 500 гривень до фонду «Повернись живим». Цікаво, як піде новий формат, адже обмежені ресурси часто змушують розробників викручуватись і робити щось нестандартне і цікаве. Guerrilla Games покінчили з франшизою Killzone. Арт-директор студії Рой Постма каже, що зараз вони надають перевагу яскравому світу Horizon.
Ми закінчили з цим як команда. Як студія нам потрібно було освіжити палітру. За нашим вибором це була протилежність Killzone. Я думаю, що теми, які підіймаються в цій історії та персонажах, актуальні для всіх вікових категорій та людей, як от пошук сім'ї, друзів та свого місця у світі.
А зараз чергові провальні рішення від французів. Ubisoft підтвердили, що майже повністю розпустили команду, що працювала над Prince of Persia: The Lost Crown, яку високо оцінили критики і гравці. До речі, у нас є огляд на каналі про неї. Благо, працівників не звільнили, а направили на інші проєкти. А ті, хто залишився в студії, зараз працюють над портом гри на Mac. Згідно інформації Insider Gaming, гра не виправдала фінансових очікувань студії. Наразі її продажі перевищили 1 мільйон копій, і, здавалось би, це круто, але юбіки розраховували на 6-10 мільйонів. Ідею сиквелу закопали ще на моменті релізу, адже тоді тираж складав всього 300 тисяч проданих копій. Більшість співробітників перевели в інші студії для роботи над трьома тайтлами. Як повідомляє Insider Gaming, це новий Ghost Recon, Beyond Good and Evil 2 і ще не анонсований ремейк Реймена, до роботи над яким залучений навіть консультантом творець серії Мішель Ансель, який останні роки втягнутий в різноманітні скандали. Також юбіки вчергове заявили, що робота над Beyond Good and Evil 2 досі ведеться. Згідно розрахунку PC Gamer, це вже в 30-й раз вони кажуть, що розробка досі ведеться з 2008 року. Ще одна контора, яка змушена була підтверджувати, що їх гра досі в розробці, це Telltale. На тижні з'явилися чутки, що The Wolf Among Us скасували, але студія майже миттєво зреагувала і заявила, що розробка і надалі ведеться. Найкращі мої, якщо любите мої відео і хочете більше, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть змістовні коментарі, щоб показати алгоритмам правильний шлях, шлях розвитку. Ну а якщо залишились після донату на ЗСУ пару гривень і маєте можливість підтримати канал, то долучайтесь до підтримки на Монобазі або ж на Patreon. Це дуже важливо, щоб канал продовжував існувати і розвиватись. Дуже всім дякую, хто вже це робить. Особливо дякую ось цим ось людям та окрема мега подяка нашому Вольтрону Вовану Грицишину, а також всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Ви найкращі. Twinbeard, ком'юніті менеджер Arrowhead, заявив, що студія не проти портувати Helldivers 2 на Xbox, але зараз все залежить лише від того, чи захочуть цього як Філ Спенсер, так і Sony, і чи зможуть вони домовитись. Спойлер, скоріш за все, ні. На Amazon Prime Video вийшли перші епізоди серіалу Like a Dragon Yakuza, який виступає адаптацією одноіменної серії ігор від Sega. Він отримав, в принципі, терпимі оцінки: 67% на томатах, 48% на Metacritic від критиків і 6,7 на IMDb. Одним словом, не шедевр, але на разок піде. Bloober Team щойно випустили ремейк Silent Hill 2 і вже анонсували свій новий наступний проєкт Cronos New Dawn. Схоже, що вони остаточно відходять від симуляторів ходьби, адже нова їх гра буде, як і Silent Hill 2, survival горором. Події розгортаються в похмурому світі, де східноєвропейська жорстокість співіснує з ретро-футуристичними технологіями. Гратимемо ми від третьої особи, а Сюжет розповідатиме про подорожі в часі. Попри те, що Chronos і Silent Hill 2 розробляли паралельно, Блубери кажуть, що над ними працювали різні команди, а тому їх слід сприймати як піци з різною начинкою. При створенні гри автори надихалися німецьким серіалом Dark від Netflix. Студія зараз себе відчуває такими собі андердогами, адже більшість були впевнені у тому, що ремейк Silent Hill 2 провалиться. Однак вийшло не так, як гадалось, а з точністю навпаки. А тому саме з цієї гри і починається нова ера Bloober Team 3.0. А так як Chronos New Dawn – це їх перший власний survival horror, то ним вони хочуть продемонструвати конкретний шлях, в якому надалі рухатиметься студія. Реліз гри наступного року на ПК та консолях поточного покоління, і, як ви могли здогадатися, в грі буде офіційна текстова українська локалізація. І я думаю, це чудовий момент, щоб перейти до хвилиніщі українізації. Українська команда Хмарка Тім випустила у Steam демку їх візуальної новели про собак Чихуахуа в постапокаліпсисі. Реліз гри у першому кварталі наступного року. Одразу дві гри Assassin's Creed отримали фанатські текстові українізатори від Kefir та Literally, а саме Assassin's Creed Revelation і Assassin's Creed Freedom Cry. Також текстовий українізатор отримала Devil May Cry 4 Special Edition. Команда Муркотливі перекладачі випустила фанатську локалізацію на платформер SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated, на яку, до речі, в мене на каналі є огляд. Локалізаційна спілка Облога випустила українізатор на стареньку, однак дуже круту Rainbow Six Vegas. Гра займе у вас десь 2-3 вечори. Автори також мають в планах в майбутньому вийти на офіційну співпрацю з Ubisoft. Українізатор для Fallout New Vegas отримав нову версію. Основну гру тепер перекладено на 100%. Зараз проводиться вичитка і продовжується робота над перекладом доповнень. Всі українізатори, про які я згадував, можна завантажити у відповідних посібниках Steam, на сайті kuli.com.ua чи на Nexus Mods. Перекладацька спільнота Unlock Team повідомила, що в базобудівному симуляторі Satisfactory повернули українську локалізацію. Коли вийшла була тільки версія 1.0, люди помітили, що українську прибрали з гри. Причиною було те, що її не встигли доробити до релізу. Але така проблема була не тільки з українською, і зараз нарешті вона знову є. Минулого року вийшов симулятор наземного обслуговування літаків Airport 7. Гра має переважно схвальні відгуки в Steam, а ще доступна на Xbox. Зрозуміло, що це доволі нішевий проект, але раптом комусь буде цікаво, то долучайтеся, адже розробники в останньому оновленні додали текстову українську локалізацію. До речі, російської немає і не планується. Горор-бойовик Bendy The Dark Revival отримав геловінське оновлення, в якому разом з новим контентом додали і офіційну текстову українську. Наступний проєкт, а саме Bendy The Cage, матиме її на релізі.
Який відбудеться у 2025 році. Українська візуальна новела про кохання двох танцюристів балету Light the Deux вийшла в Steam. Вона має як субтитри, так і дубляж, а коштує всього 150 гривень. Давно ми щось не чули подробиць нової гри про Джеймса Бонда. І Хакан Абрак, керівник IO Interactive, вирішив виправити дану ситуацію, поспілкувавшись з IGN і розказавши їм деякі деталі. Головне, Абрак запевняє, що виробництво просувається напрочуд добре, а тому не слід переживати. Однак назвати якісь конкретні терміни він наразі не може. Як і останній Hitman, гра розробляється і видається самим IOI. Гра не базуватиметься на якомусь із багатьох фільмів, а розповість власну історію про нового і молодого Бонда. IOI розраховує, що в них вдасться зробити цілу трилогію ігор для нового покоління, яке зростатиме з їх Бондом. Ще одна цікава штука, яка частково пов'язана з IOI, сталася минулого тижня. Український боєць Олександр Усик вийшов на першу прес-конференцію перед другим боєм з Тайсоном Ф'юрі в одязі агента 47 з серії ігор Hitman. Він був у всім відомому костюмі з червоною краваткою та ще й з кейсом, хоч і без штрих-коду на потилиці. Своїм образом він так м'яко натякнув, що збирається ліквідувати Тайсона. Наприкінці прес-конференції він відкрив кейс, де були дві фотографії, які він попросив підписати Ф'юрі. На них Усик попадає в челюсть Ф'юрі у їх попередньому поєдинку. Дані фото будуть розіграні за донати на потреби ЗСУ. Також офіційний аккаунт серії Hitman у Твіттері не міг оминути дану подію, що дуже прикольно. Ось вам, до речі, маленький міні-кек, між іншим. Пам'ятаєте, як Netflix 2 роки тому відкрили свою велику студію, куди найняли купу відомих спеціалістів галузі для створення першої їх AAA гри, яку б видавав стримінг? Так ось, студію закрили, а гру скасували, бо розробляти ігри — це не те, щоб дуже просто. Французька студія Sandfall Interactive показала новий трейлер JRPG Clair Obscur Expedition 33. Виглядає він прям дуже ефектно і стильово, хоча я й розумію, що багато хто не фанатіє від покрокової боївки. В трейлері було оголошено про каст озвучення, і там просто м'ясо. Енді Серкіс, який грав Голума в Володарі Перснів, Бен Стар, відомий як Клайв з Final Fantasy 16, Чарлі Кокс, який грав Шибай голову в серіалі від Netflix, Дженніфер Інгліш, Тінесерда з Baldur's Gate 3, Кірсті Райдер з Сіфу і Шала Нікс, яка і в Phantom Liberty, і в Baldur's Gate 3, і в багатьох інших іграх та серіалах грала. Реліз проєкту наступного року на ПК та консолях теперішнього покоління. Гіпербазована чеська студія Amanita Design вирішила вчергове підтримати Україну у боротьбі з Росією. Протягом тижня вони передавали всі доходи з продажу їхніх ігор до благодійних фондів на підтримку України. Amanita відомі такими стильними іграми, як Machinarium, Саморост, Happy Game та іншими. І в більшості їх проєктів є українська локалізація. Хоча справедливості заради, тексту там не те, щоб дуже багато. Ну а щоб не пропускати такі новини і дізнаватись про них вчасно, Раджу підписатися на наш телеграм, посилання буде в описі. І до речі, хоч Ubisoft загалом зараз приймає не найкращі рішення, все ж наші офіси мають доволі базовані погляди. А я це кажу тому, що київський та одеський офіси Ubisoft об'єдналися з центром реабілітації Superhumans, щоб відкрити у ньому ігрову кімнату, яку обладнали консолями та адаптивними контролерами, як от тим, що випустили нещодавно Xbox для людей з інвалідністю.
Ця ініціатива є доказом нашого прагнення зробити ігри доступними для всіх, а також поділитися досвідом наших талановитих українських студій. Ігрова кімната обладнана приставками, телевізорами, адаптивними контролерами та ігровими пристроями з функціями доступності, покликаними принести радість гри пацієнтам центру Superhumans. Відвідування центру та зустріч з пацієнтами, які захоплені іграми навіть попри труднощі, з якими вони стикаються через поранення, отримані на війні, справді надихає. Це ще раз підтвердило, наскільки відеоігри можуть позитивно впливати на життя та допомагати у відновленні.
Bohemia Interactive анонсували Arma 4, але зробили це у дуже цікавий спосіб. На честь 25-річчя компанії було організовано концерт з музикою з відеоігор компанії. Прямо серед концерту було анонсовано Arma 4 і оголошено, що вийде вона аж у 27-му році. Такий от завчасний анонс. Жарти фанатів про те, що Arma 4 вийде пізніше, аніж GTA 6, схоже, взагалі виявились не жартами навіть близько. Remedy випустили доповнення The Lake House для Alan Wake 2, яке ще більше поєднує основну гру з Control. За відгуками вийшло доволі непогано. Українська локалізація краще не стала, адже над нею знову таки працювала <clears throat> русня. Але сподіваємось, що з часом її таки поправлять. Окрім цього, Remedy анонсували FBC Firebreak. Це буде перша багатокористувацька гра від Remedy з кооперативом. Як заявляється, це спін-офф Control, події якого розгортатимуться після першої частини. Ми гратимемо за представника Федерального бюро контролю, який розбиратиметься з тим, що відбувається у найстарішому домі. Remedy запевняє, що це не буде типовий live-сервіс, але тим не менше її постійно наповнюватимуть новим контентом. Гра вийде наступного року на ПК та консолях теперішнього покоління, і приємним бонусом є те, що вона на релізі буде доступна що в підписці Game Pass, що в PlayStation Plus. Українська в грі наразі не передбачається, а тому було створене обговорення в Steam з приводу її додавання. В офіційній відповіді розробники сказали, що наразі в них немає оновлення по українській локалізації, але остаточний список мов ще не закріплений. А тому думаю, що якщо ви активно долучитесь до обговорення, то якийсь шанс та й є. Hazelight Studios і Юзеф Фарес відрапортували, що їх кооперативна хітяра It Takes Two розійшлась накладом у 20 мільйонів проданих копій. На честь такої відмітки Фарес вирішив розкрити трохи інформації про їх наступний проєкт. Це буде нова IP, а його назва складатиметься з двох слів. Перше слово має 5 букв і починається з S, а друге 7 букв і остання в ньому N. На картці, яку опублікували Hazelight, фактично прямо говориться, що це знову кооп з розділеним, але тепер якимось абсолютно новим динамічним екраном. Анонс обіцяють вже скоро, мабуть, на The Game Awards. Інсайдер Біл Білкун розкрив повну назву гри, і згідно його інформації, це Split Fiction.
До релізу STALKER 2 залишилось менше одного місяця, а тому інформації з кожним тижнем з'являється все більше і більше. Плюс GSC дали пограти кілька годин у майже фінальну збірку західним журналістам, і ті в захваті, а тому у більшості великих видань потрохи виходять рецензії. PC Gamer у новому випуску присвятили грі статтю, де назвали її чудовим переосмисленням серії. Джас Корден з Windows Central сказав, що за його відчуттями STALKER 2 Heart of Chernobyl може стати тим самим проєктом, що претендуватиме на звання «Гра року». Корден також підтвердив, що на Xbox Series X гра матиме два режими з 60 і 30 FPS, а на Series S тільки 30, як мінімум на релізі. Свої відеопрев'ю також випустили IGN, GameSpot та Easy Allies, і в них показали багато нового ігроладу, який ви бачите протягом цих новин по Сталкеру. У текстовому прев'ю Eurogamer також є частинка інтерв'ю з Євгеном Григоровичем. В ньому він розповів, що GSC не брали нічого з їх першої спроби створити STALKER 2, яка була до того, як Сергій вирішив закрити студію. А справа в тому, що стандарт змінився і вони не могли працювати з тим контентом, який мали раніше. І мова тут не тільки про механіки і технології, а й про наративні елементи. Зараз STALKER 2 робили з нуля на основі лору STALKER 1, а на питання, чи досягає гра колись втрачених амбіцій серії створити шутер з безшовним відкритим світом та виживанням, Євген відповів наступне.
Минулого тижня я провів 3 години за грою в STALKER 2, пройшовши перші дві частини в празькому офісі GSC. Судячи з того, що я зіграв, STALKER 2 саме те, що GSC обіцяла: шутер про виживання, дії якого відбувається в безшовному відкритому світі, такому ж дивному і безкомпромісному, як і зона в оригінальній трилогії.
А щодо того, що STALKER 2 взагалі може привнести в нині такі популярні ігри з відкритим світом, Григорович дав доволі розгорнуту відповідь. Наприклад, він сказав, що STALKER 2 – це сюжетна гра з багатьма відгалуженнями, як сюжету, так і діалогів. Хоча, звісно, що не настільки варіативна, як еталонна Baldur's Gate 3. Редактор Eurogamer відзначив, що англійська озвучка гри, на його думку, дещо гірша, аніж у Балдура, але краще, ніж в оригінальній трилогії STALKER чи у тому ж Metro Exodus від 4A. GSC сподівається, що сама варіативність і гнучкість не тільки самого світу, а й історії з діалогами явно вирізнятиме STALKER 2 поміж інших ігор з відкритим світом. Журналіст же додав наступне.
Якщо гра Larian відсилає нас до системної рольової моделі Ultima і реконтекстуалізує її для сучасної аудиторії, то STALKER 2 відроджує купу напівзабутих ідей про ігри з відкритим світом. В епоху безвідмовних соулслайків та ретельно курованих ігор на кшталт God of War Ragnarok, гнучкість та адаптивність опроміненої пісочниці STALKER 2 освіжає та інтригує.
У відео прев'ю GameSpot розкрили ще одну пісню, яка приєднається до сталкерського радіо, а саме «Паліндром не дожив». Паліндром і вірші Стуса – це однозначно любов, і тут однозначний мегалайк. Ще б додали «Радість моя», взагалі був би вогонь.
GSC знову вирішили привітати нас з Днем хліба. У цьогорічному зверненні вони вирішили відіслатись до батона, який колись вже показували.
Хліб давно став канонічною частиною світу Stalker. Перший батон зі STALKER 2 Серце Чорнобиля побачив світ у січні 2020 року. І з того моменту багато чого змінилося. Без змін лишився лише хліб. Як і раніше, він займає особливе місце у рюкзаку кожного сталкера. Чому хліб у зоні такий запашний та хрумкий? Як кожен новий шматок смакує так, наче тільки но з печі? Звідки батони взагалі беруться? На деякі питання ви знайдете відповіді вже дуже скоро. Ну а поки з днем хліба, сталкери, хай завжди хрумтить, наче вперше.
Ще дуже цікавий елемент, який став відомий після фінальних прев'ю, це те, що якщо ви допоможете якомусь NPC у побічному квесті, це для вас може відкрити лінійку інших квестів, які переростуть у якусь повноцінну сюжетну арку. На противагу цьому, якщо ваша жадібність не матиме меж і ви вирішите пограбувати труп товариша одного з персонажів, який вам дав квест, то він може просто раптово зупинити цей квест і послати вас куди подалі. Євген Кулик, технічний продюсер гри, дав інтерв'ю, де поділився деякими деталями про гру. За його словами, хоч для розробки вони і використовували рушій Unreal Engine 5.1, але все ж були вимушені його дещо модифікувати, щоб він відповідав їх потребам. Він також сказав, що вони завжди активно спостерігали за тим, що роблять модмейкери. Частина команди навіть колись була ними, а тому вони хочуть зробити інструментарій, який дозволить робити модифікації різних масштабів. А ще в майбутньому студія збирається представити дорожню карту розвитку гри. Ну і звісно, що технічний продюсер не міг оминути тему того, як працюватиме A-Life.
Все залежить від фракції або типу монстра, якого ти зустрів. Деякі з них захищають свою територію, бо наша система A-Life 2.0 побудована на декількох стовпах. Є режим, де якісь події відбуваються на фоні, і під час вашого проходження ви можете побачити результати або перестрілок, або битв з мутантами тощо. У деяких фракцій або мутантів є своє середовище проживання, а деякі з них можуть просто бродити по карті. Тому життя в зоні відбувається як перед очима гравця, так і поза його полем зору.
На своєму каналі також GSC виклали півгодинне відео, де демонструють трамвай на воді. Прообразом його був реальний, в певному роді легендарний трамвай села Рожни на річці Десна, що у Київській області. Відео має на меті донести майбутнім гравцям, як звучатиме зона, під звуки якої можна собі спокійно порелаксувати або навіть задрімати. На всіх актуальних платформах, окрім Switch, вийшла Call of Duty Black Ops 6. Це гра з найдовшим виробничим циклом серед всіх ігор серії Call of Duty і перша, яка на релізі доступна в підписці Game Pass. За тиждень до релізу майки припинили продаж пробної підписки Game Pass за $1, так само як вони це робили, коли виходив Starfield. А тому або купуйте гру, або беріть Game Pass Ultimate чи PC Game Pass хоча б на місяць. Згідно оцінок аналітиків, нова гра може залучити від 2,5 до 4 мільйонів нових передплатників Game Pass. Однак це безумовно дещо негативно позначиться на продажах гри. Хоча частина аналітиків вважає, що мікротранзакції можуть все покрити. Відгуки у Steam на релізі переважно схвальні, і це дуже великий прогрес у порівнянні з останніми частинами. Свій огляд на сюжетну кампанію, я сподіваюся, що вже вийшов, і ви можете його подивитися на каналі ось тут. Якщо він не вийшов, то тут буде якесь інше відео, а вийде він трішки пізніше. В будь-якому випадку тут якесь класне відео, клікайте, дивіться, до зустрічі ось тут за кілька секунд і дай Боже!